Всім вітання! Хочу вам показати, розказати за модель Kratki кутову. Це є серія Floki. Вони бувають в трьох варіантах: S, L, M. Да, оце от L, вона має дев'яносто сантиметрів ширини по фасаду, тобто досить така немаленька. Глибина її складає сорок сантиметрів. Ну і класна герметична. Потужність її дванадцять кіловат. Якщо ми говоримо за М-ку, то в неї виходить фасад вісімдесят, а глибина аналогічна. Тобто це десь наподобі моделей Slim варіанти. Ну, вартують вони уваги, всередині термобетон. Ціновий діапазон там в межах вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч гривень. Майте на увазі, якщо ви хочете щось мати таке класне вдома і не за всі гроші світу, то телефонуйте.